Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні із цікавою темою, яка, як мені здається, буде цікава багатьом людям. Які ознаки психопата? Я виділила в своєму списку тринадцять ознак людини, що має психопатію. Але спочатку давайте ми а, зробимо визначення психопатії, щоб ми не сплутали її ні з чим іншим. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, і будь-який коментар із семи слів буде дуже цінним для мене в просуванні мого каналу на просторах Ютубу. Отже, тринадцять ознак психопатії. Першу ознаку я б виділила як основну, але перш ніж я почну рухатися по ознаках, я би хотіла визначити, щоб ви не плутали. Психопат в нашому суспільстві дуже часто використовують вже як приниження, як оцінку таку людині, яка емоційно нестійка. Але ж ми знаємо, що є ще таке поняття, як соціопат. І тут дуже велика різниця, бо соціопатія – це такий розлад особистості, коли людина вже вважається хворою. Це зазвичай маргінальна людина з девіантною поведінкою. Тобто, що я маю на увазі, це людина, яка має відхилення в своїй поведінці, які не співпадають з нормами соціуму. Це людина, яка має проблеми із законом зазвичай, або така людина, яка має психічне захворювання, шизофренію, має галюцинації. Це абсолютно соціально не адаптована людина, яка може вважатися хворою. Але ж ми бачимо дуже багато людей соціально ем, адаптовані, вони мають роботу, вони навіть заробляють гроші і навіть непогані гроші заробляють, можуть бути навіть дуже авторитетними, статусними, але вони можуть підпадати під це визначення психопата. Що ми маємо на увазі, коли кажемо психопатія? А сюди входить якраз весь межовий спектр. Це і люди з межовим розладом особистості, це і люди з нарцисичним розладом особистості. Але це все люди, які не є, ну, не мають психіатричного діагнозу, але такий термін, як психопатія, дуже часто застосовують саме психоаналітики. Це психоаналітичний діагноз. І от люди емоційно нестабільні якраз і можуть ну, мати такий психоаналітичний діагноз, як психопатія. Звісно, це нездорові люди, але це ще все ж таки той спектр, та межа, коли люди вписані якось в соціум, соціально адаптовані, але дуже часто в близьких стосунках такі люди бувають нестерпними, незносними. І перша ознака, про яку хотілося б сказати, це людина ніколи не бере відповідальність за свої вчинки, за свою поведінку, за свій характер, за свої слова. В неї завжди зовнішньо звинувачувальна позиція. Це я так зробив, тому що ти, це я так зробив, тому що ситуація така. Це завжди будуть причини зовнішні, не внутрішні. Він білий пушистий завжди, або вона, якщо це жінка. А от ситуація така склалася, що е, вона чи він е, мав е, вчинити аморально або жорстоко. Звісно, такі люди проявляють жорстокість е, по відношенню до інших людей, і ніколи вони не скажуть, так, це зі мною щось не так, це я відповідальний за те, що от наслідки моїх вчинків, вчинків такі руйнівні. Вони ніколи не будуть просити у вас вибачення, може навіть, може навіть будуть зміщувати вину на вас, казати, що це ви винні, тому що ви винні, тому що вони так зробили. Але коли їм щось вигідно, вони можуть збрехати і попросити фальшиво, формально вибачення, якщо в них є якась вигода в цьому. Друга ознака – це постійні маніпуляції. Постійні маніпуляції, погрози, можуть бути погрози вчинити ну, якесь самопошкодження, спричинити шкоду своєму здоров'ю, своєму життю, погрози самогубством можуть бути. Якщо ти не зробиш щось, да, то я от, то я от вб'ю себе. А, а також погрози вбити вас можуть бути, тобто або так, або так. Звісно, це все демонстративно робиться, і, як зазвичай, такі люди нічого не вчиняють ні з собою, ні з вами, але <clears throat> такі погрози дуже часті, як тиск, як спосіб маніпуляції вашими почуттями, провини, і такі люди хотять, бажають, щоб ви взяли відповідальність за їх життя і здоров'я. Тобто це малі діти, які не беруть відповідальність ні за що, ані за свої вчинки, ані за свій характер, і навіть за своє здоров'я і своє життя.
Третя ознака – це вибухи гніву. Така людина на рівному місці може вибухнути гнівом, причому стимул, який викликає цю хвилю гніву, він не буде відповідати реакції. Тобто стимул отако, отакусінький, малесенький, а реакція буде дуже м, така е, афективна. Тобто це реактивні люди, вони дуже швидко впадають в реакції, вони не встигають подумати, як їхні реакції вплинуть на подальші стосунки, взагалі на їх життя. От. А потім вони можуть думати, ой, ну от щось, щось таке сталося, да, зовні, і я отак вибухнув, але я не знаю, чому я так вибухнув. Тобто вони не можуть контролювати своє роздратування, свій гнів, вони можуть кричати, швиряти все навкруги. Ну, це така, ну, психопатична поведінка. А також вони можуть плювати, штовхати вас можуть, вчиняти бійки або, ну, провокувати на бійки. А, нецензурна лайка, е, образливі слова, от прокльони ще можуть бути. Четверта ознака психопата, знову ж таки, зауважу, не соціопат, да, а психопат, або соціопат – це вже, ну, хвора людина. Це, от, до речі, Емір Кустуріца, він показує в своїх фільмах психопатію як, ну, як щось нормальне. От, <laughs> подивіться його фільми, там психопатія як норма показана. Четвертий пункт в моєму списку – це викривлення фактів. Тобто така людина може викривляти не тільки факти, але хронологію подій. Це було тоді, ні, це було раніше або пізніше. Вона буде плутати вас от в, в часі, вона буде плутати вас у фактах якихось. Вона буде казати, що такого не було, наприклад, якщо ви чітко і ясно кажете, було ось так. Ні, такого не було, було щось інше. Така людина може брехати і вигадувати якісь інші факти і події, яких насправді в реальності ніколи не було. Тобто це газлайтінг всім відомий. Ще що хотілося б зауважити, як п'яту ознаку, це часті проблеми з алкоголем, наркотиками або там, травка, це теж наркотики. От дуже часто люди з психопатією вдаються до залежності від хімічних речовин.
Шостим пунктом в мене стоять зради. Зради, <laughs> навіть коли все очевидно, очевидно, що ти зрадив, людина буде казати ні, цього не було, це не те, про що ти думаєш. Це взагалі, ну, от буде казати на чорне-біле, на біле-чорне. <laughs> От. Тобто буде знову ж таки вивертатися, плутати все, перевертати все. Це, знаєте, стосунки з такою людиною, як життя в зазеркалі. І в кінці кінців людина, яка має стосунки з подібною людиною, починає не довіряти собі, починає вже думати, що з нею щось не так, а тим паче, що психопат завжди транслює з тобою щось не так, тобі треба до психіатра, тобі треба до психолога, бо це в твої, з твоєю головою щось не так. І жертва, яка ну, не має внутрішніх опор, вона хитається, вагається і вже починає думати, що ну, насправді з нею щось не так, і що довіряє психопату. А, ну, от ми вже майже половину ознак з вами обговорили, і якщо ви впізнаєте в своєму партнері психопата, або навіть ви впізнаєте себе в цьому описі, то це означає, що у вас є певні дитячі травми, які сформували подібне відхилення від психічного здоров'я, які треба лікувати. Для цього я створила для вас онлайн-проєкт, онлайн-терапевтична група, на яку я вас і запрошую. Якщо ви бажаєте покращити якість свого життя, розвиватися разом зі мною, то для цього вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал в описі під цим відео, а в каналі перейти по закріпленому повідомленню, де є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, яка стартує вже двадцять восьмого жовтня і буде проходити раз на два тижні по вівторках увечері. Чекаю на вас там. Це набагато покращить і ваше ставлення до себе, і ставлення до вас, вашого партнера. Рухаємося далі в наших ознаках, і сьома ознака психопатії – це людина буде звинувачувати в своєму здоров'ї, нездоров'ї вас. Тобто вона буде казати, оце в мене серце болить, це означає, що ти винен. Ну, так часто роблять люди похилого віку, батьки, які маніпулюють своїми дітьми. До речі, якщо от у вас були такі батьки, як я описую, психопатичні, то це означає, що у вас теж є такі сліпі плями в підсвідомості, які потребують вашої уваги і вашої роботи над собою.
А, от, я вже казала, що самопошкодження можуть бути, да, знаєте, дрібненькі порізи, там, а, биття себе по обличчю, виривання волосся, роздряпування шкіри, це теж є ознакою психопатії. А, далі, восьмий пункт. Емоційні гойдалки, які вам відомі дуже давно, які як є провокаціями на то дуже сильні позитивні емоції, коли ви розслабляєтеся і думаєте, Боже, ця людина, це людина мого життя. А потім вас гойдає в інший полюс, коли ви думаєте, Господи, як, як би, як би дожити ще один день, як би не зійти з розуму. Тобто це провокації на конфлікти, дуже такі підступні і дрібні, які потім розгортаються, в, як, знаєте, як сніговий ком навертається це все і виходить в такий серйозний конфлікт на рівному місці. Далі. Психопат в близьких стосунках зазвичай принижує, знецінює, звинувачує, він висуває претензії, він може обзивати вас. Але як тільки ви повідомляєте його, його, що ви покидаєте його, що все, ваш терпець урвався, все, стоп, такі стосунки вам не потрібні, він падає на коліна, він плаче, це все то, то, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. А ви, звісно, вірите йому, як, знаєте, алкоголік, який обіцяє більше ніколи не пити, дружина йому вірить. А, то отак от і з психопатом. От він обіцяє більше ніколи, піду до психолога, все зроблю, не покидай мене. От, і ви вірите, повертаєтеся, але все повторюється потім, як заїжджена платівка. Десята ознака. Психопат знецінює, дорікає і в нього завжди багато претензій до вас. Задовольнити таку людину практично неможливо. Що б ви не сказали, що б ви не зробили, він завжди незадоволений. І зазвичай жертва, яка опинилася в стосунках з такою людиною, намагається заслужити любов, зробити щось е, краще, підлаштуватися. Але підлаштуватися неможливо, бо якщо ви налагодили з ним сьогодні ввечері стосунки і начебто вам здається, що все добре, а на ранок це не означає, що стосунки будуть такими ж гарними, як і ввечері. А на ранок ви можете побачити похмуре обличчя незадоволене, і причини тому явно якби і немає. Просто він завжди незадоволений. Задовольнити таку людину неможливо.
Одинадцята ознака – така людина боїться бути покинутою насправді, хоча вона може й маніпулювати страхом покинутості, але вона боїться сама дуже сильно. Тому така людина може бути злосним покидальщиком. Вона, щоб її не покинули першою, вона покидає. Або вона плаче, стає на коліна, влаштовує цукрове шоу, або вона перша покидає, карає свою жертву самотністю. Бо їй важливо, щоб першою це зробити, бо насправді самооцінка такої людини залежить від інших людей. Якщо його покинули, це для нього драма всього його життя, бо самооцінка падає, щось зі мною не так. Або якщо він покине, то це тут все в порядочку може бути. Звісно, що в анамнезі такої людини є серйозні травми в дитинстві. Зазвичай такі люди пережили жорстоке або байдуже ставлення своїх батьків, тобто там серйозні травми є. І така людина, якщо вона перенесла такі травми і стала психопатичною, вона не може не травмувати тих, хто опиниться поруч. І травмує вона зазвичай тих, хто слабше за нею. А це є діти. Така людина нанесе травми своїм дітям, своєю жорстокістю, байдужістю, своїм ігноруванням. Ну і остання ознака – це від любові до ненависті один крок. Така людина відчуває і прив'язаність, і ненависть до одної тої самої людини, і її, тому її хитає, така, знаєте, як біполярка, туди-сюди, туди-сюди. І цей внутрішній конфлікт, він ніколи не вирішується. Тому, якщо ви опинилися поруч із такою людиною або в цих ознаках впізнали себе, я пропоную вам почати зцілення, свій, свої кроки до зцілення разом зі мною. Для цього я створила для вас онлайн-терапевтичний проєкт, це групова-терапія, на яку ви можете долучитися, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал в описі під цим відео, а в каналі перейти треба по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групу. Вона починається двадцять восьмого жовтня і буде проходити раз на два тижні по вівторках увечері. Отже, чекаю на вас там і готова вам допомогти покращити ваше життя, ваше ставлення до себе і ставлення ваших партнерів до вас. Ну, а якщо ви не підписалися на мій YouTube канал, не зволікайте, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео і коментуйте, чи були ви в таких стосунках, в яких людина поводила себе як психопат.